Хуліганство, ви збираєте, громада, референдум, і наступна неділя недовіра і до побачення. Ви висловлюєте йому недовіру. Що це значить? Тепер собі уявіть того начальника міліції чи будь-якого іншого чиновника. Він психологічно боїться громади. Він не служить тому, хто його призначив. Він не Януковича буде боятися. Він буде розуміти, що він має бути, якщо хоче робити кар'єру, якщо хоче мати добру зарплату, можливості, статус, він буде розуміти, що йому треба догоджати людям, жити за законом. Бо якщо він того не буде робити, люди його виженуть. А це люди його раз вигнали, все, кар'єра його закінчилася, до побачення. Ви розумієте суттєву різницю? В Конституції написано: народ – джерело влади. Чому зараз я наполягаю, щоб саме через пряме народовладдя ми почали будувати систему влади в Україні? А тому, що нам Господь, як ми вже з вами казали, дав шанс під час тої революції. Бо за час тої революції ми пройшли такий етап нашого становлення як нації, якщо хочете, ми виросли, ми визріли, ми дозріли до можливості самим контролювати владу, не тільки її обирати, а й відкликати владу. І на себе, як громада, брати відповідальність. Тому зараз ми маємо саме так перебудувати систему. Завтра може бути пізно, завтра може, не дай Господь, знову щось таке негативне появитися, і тоді нам буде дуже складно знищити новітню диктатуру. То саме суддям. Народ, на мою думку, має обирати суддів місцевих судів на 5 років. Вони поміж собою вибирають суддів апеляційних судів на 7 років. І з'їзд суддів України вибирає Верховний суд і голову Верховного суду. Найважніше, народ отримує право відкликання тих суддів. Крім того, я пропоную закон про персональну відповідальність судді своєю власною кишенею за незаконно ухвалене ним рішення. Крім того, я пропоную, щоб критерії до підбору судді були дуже жорсткими. Я нічого не маю проти молодих людей. Сам, як то кажуть, перший раз став народним депутатом, коли мені було 29 років, мене перший раз обрали, а перед тим я був депутатом обласної ради. Тобто, от рахуйте так, депутатом обласної ради мене обрали, коли мені було 24 роки, перший раз.
Але до чого я веду? Депутатами так можуть бути молоді, командирами можуть бути молоді, керівниками можуть бути молоді, але в нас ментально суддя завжди, погодьтеся, це був хтось зі старійшини. Це був представник старійшини. Тоді він авторитетом своїм, життєвим досвідом міг бути суддею. Що нині ми маємо? 22 роки, закінчив юрфак, вже він суддя. Бо в нього тато там десь, чи в неї там коханець десь, і на тому завершилося. А як, наскільки судді скомпрометували себе, особливо під час революції, ви прекрасно знаєте, пам'ятаєте того дідуся нещасного, 82 роки? Я знаю, бо наш адвокат там з ним був, коли суддя написав під копірку, вони підписали під копірку, що той нещасний дід.